Всім привіт! Мене звати Мирослава, і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Рада і сама повернутися після паузи з новим натхненням та ідеями для відео. І сьогодні я хочу розпочати новий блок про навчання в Німеччині, про обміни, який же досвід у мене був навчання в німецькому університеті. Також хочу порівняти український та німецький університет і розповісти взагалі все, що вам цікаво на цю тему. Тому, якщо у вас є якісь запитання, то не соромтесь їх писати в коментарі, і я обов'язково зніму відео на цю тему. Сьогодні ще хочу розпочати з питання, як українські студенти можуть навчатися в німецьких університетах. І ми розглянемо два шляхи – це Studienkolleg та навчання за обміном. Я для себе обрала шлях навчання за обміном, але хочу розповісти вам про два варіанти, оскільки знаю, що дуже багато зараз моїх знайомих йдуть саме шляхом Studienkolleg. Тому давайте обговоримо, що це, які його переваги і можливості. Отже, оскільки в Україні ми навчаємось одинадцять років в школі, а німецькі школярі тринадцять, то перед вступом до університету всім іноземним школярам, що навчались менше, ніж німецькі, треба урівноважити різницю в знаннях. І для цього придумали і створили Studienkolleg, тобто це німецький підготовчий коледж, де ем, студенти майбутні навчаються два семестри і німецькою мовою продовжують вчити шкільну програму і е, готуються до вступу в університет. Як правило, при кожному університеті є своя Studienkolleg, і терміни подачі можуть варіюватися. Студенти там навчаються переважно два семестри, і ем, при вступі треба вже обрати напрямок приблизний, який ви хочете вивчати в університеті, і від цього буде залежати предмети, які ви будете вивчати протягом цих двох семестрів Studienkolleg. Отже, як ми з вами зрозуміли, головна задача Studienkolleg – це підготувати іноземних студентів до майбутнього навчання в німецькому університеті, адаптувати, підтягнути знання і дещо інтегрувати в студентське, майбутнє студентське життя. Тепер давайте перейдемо до головного питання. Як же вступити в Studienkolleg? Перше, що вам треба, це сертифікат про закінчену школу з вашими оцінками, і чим вищі оцінки, тим, відповідно, вищі шанси вступити. Друге – це сертифікат німецької мови, приймається D A A D, T E L C, сертифікат Goethe. Рівень має бути не нижче B один, а краще B два. І третій етап – це вступні іспити в Studienkolleg. Сказати чесно, я не знала до того, як готувала це відео, що треба ще й складати вступні іспити, але вивчивши інформацію, зрозуміла, що вони ще й залежать від напрямку того, який ви хочете вивчати. Наприклад, якщо це гуманітарні науки, то доведеться складати німецьку мову, і деякі Studienkolleg додають також англійську.
Якщо це щось технічне, то тоді німецька мова, математика або е, фізика. Ну що ж, шлях дійсно непростий, і я бажаю від всього серця натхнення всім, хто зараз займається підготовкою до Studienkolleg. І е, хочу також плавно перейти до другої частини нашого відео – це навчання за обміном. Це шлях, який обрала я. Він підійде тим, хто вже є студентами українського університету, бажано другого курсу, тому що на першому курсі обміни проводяться не так часто. Загалом це другий, третій курс. Четвертий також не дуже підходить, тому що на четвертому курсі вже йде написання дипломної роботи, і університети не дуже охоче беруть студентів за обміном з перших та четвертих курсів. В чому ж полягає система навчання за обміном? В тому, що у кожного нашого українського університету є університети-партнери за кордоном. Це Європа, Америка, будь-де. Вам треба зайти на сайт вашого університету в розділ «Міжнародна співпраця» і подивитись, хто ж університети-партнери вашого материнського університету. Якщо ж там є університет, який вам підходить, то вам треба звернутися до координатора міжнародного офісу вашого університету і запитати, як же ви можете стати студентом за обміном. Але може бути такий варіант, що ваш університет не співпрацює з університетами, які поблизу вас, вашого міста, де ви зараз, наприклад, в Німеччині. Такий варіант був у мене. І я почала просто шукати університети по геолокації, які недалеко від мене і де є спеціальність, яку я вивчаю. І коли ви вже знайшли університет, який вам підходить по розташуванню і де є ваша спеціальність, вам треба написати імейл, де ви розкажете, хто ви, що ви вивчаєте, в якому університеті в Україні, яка у вас є мотивація вчитись в цьому університеті і які у вас є знання з німецької чи англійської мови. Відправивши цей мотиваційний лист і дочекавшись відповіді від міжнародного офісу німецького університету, ви вже будете знати, які у них до вас вимоги. Тобто, зазвичай це сертифікат з німецької мови, ваші оцінки з українського університету і, можливо, ще якісь вимоги. І вже з цим листом вам треба звернутися до вашого координатора в українському університеті міжнародного офісу і розказати, що ось я знайшла чи знайшов університет, у них такі вимоги, я хочу оформити академічну мобільність. І далі вас вже проконсультує ваш рідний університет і розкаже, що і як далі робити. В чому ж переваги навчання за обміном? Перше, це те, що до вас є не так багато вимог, як до звичайних студентів, які вступають. Тобто, уже вступивши, ви можете взяти менше собі предметів, ніж звичайні студенти, якщо розумієте, що вам буде, наприклад, важко вчитися німецькою чи англійською мовою. Також ви взагалі можете зрозуміти, чи подобається вам вчитися в університеті в такому форматі, чи можете ви знайти друзів і спілкуватися з ними іноземною мовою, чи подобається вам підхід до навчання, чи подобається вам взагалі ця спеціальність, як її викладають, Ну і також студенти, які показують хороші результати, часто їм пропонують залишитись уже на постійне навчання. Для цього також треба буде пройти певний процес аплікаційний, але це також хороша можливість уже вступити після пробного семестру за обміном, вступити уже як звичайний студент. Якщо вам цікава тема навчання за обміном в Німеччині більш детально, я з радістю зніму ще одне відео на цю тему, де розкажу, як я подавалась ем, в німецькі університети, які труднощі були на цьому шляху, як мені взагалі навчатись за обміном. Тому напишіть в коментарях, якщо вам це цікаво, і я обов'язково зніму про це окреме відео. Ну а зараз наше відео підійшло до кінця. Я вдячна вам за перегляд і сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. Якщо у вас є ще якісь питання, ви можете написати в коментарях або мені в інстаграм, я буду рада вам відповісти. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!